Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Бельгії Александр де Кроо у Брюсселі підписали двосторонню угоду про безпеку та довгострокову підтримку. Про це повідомив Володимир Зеленський у соціальній мережі Х. Документ передбачає цьогоріч щонайменше 977 мільйонів євро військової допомоги Україні. Підтримка упродовж десятирічного терміну. Вказано кількість винищувачів F-16, що будуть надані до 2028 року. Йдеться про 30 літаків, перші прибудуть вже цього року. Угода гарантує підтримку української формули миру, оборонно- промислову кооперацію, надання бронетехніки, обладнання для повітряних сил ППО України, розмінування, морську безпеку, постачання артилерійських боєприпасів, військові тренування. Бельгія – 11-та країна, з якою Україна уклала двосторонню безпекову угоду на виконання положень спільної декларації G7. Загалом до декларації вже приєдналися 32 держави.